Доброго вечора, я з України, я з півдня, де стогне могутній Дніпро. Навчаюсь у школі Херсонській і зараз я розповім вам про неї. Let's go! Мені пощастило жити в Херсоні, тут затишно, тепло, а й головне, вже тридцять два роки працює тут школа, назва якої Ш Г П. Знайомтесь, це школа гуманітарної праці. Тут навчаються дуже розумні, товариські та цілеспрямовані діти, а уроки ведуть найкращі вчителі, які дарують нам знання і частину своєї душі. Мені пощастило, адже це моя школа, мій світ, найкращі друзі, це моє щасливе дитинство. І я впевнена, школа приведе мене до успіху. Адже за тридцять два роки свого існування Ш Г П випустила понад вісім тисяч талановитих і обдарованих дітей, які навчаються в найпрестижніших вузах Європи та України. Ну що, ви готові дізнатися, в чому родзинка Ш Г П? Тоді для вас десять найцікавіших фактів про школу гуманітарної праці. Факт номер один. Ш Г П – це перша авторська школа повного дня в місті Херсоні. Навчальний день починається о восьмій ранку і триває до шостої години вечора. Сьогодні Ш Г П – це сучасний навчальний заклад, один із найкращих у нашому місті. Спортивні майданчики та зали хореографії, актова зала, навчальні кімнати, комфортні та затишні класи. Все це є в нашій школі. Навчально-виховний комплекс Ш Г П Херсонської обласної ради включає в себе молодшу школу, два корпуси старшої школи та спальний корпус. А ще будується новий, сучасний бібліотечно-інформаційний центр. В спальному корпусі створено всі умови для проживання сотні обдарованих дітей із області. Кожного дня шкільні автобуси возять дітей до та зі школи. Це початкова школа. Тут почалося моє шкільне життя. До речі, я ще з дитячого садка мріяла потрапити сюди. І мені було дуже комфортно та цікаво навчатися у такій приємній атмосфері. Факт номер два. Вчителі нашої школи прагнуть максимально розширити наш кругозір. Математика та інформатика, українська, англійська та німецькі мови, захоплюючі уроки історії та географії, цікава фізика і хімія. А так само у нас є уроки театру, міфології, історії релігії, хореографії, шахи та філософії у старшій школі. А ще нам пощастило подвійно. У нас є не тільки класний керівник, а й вихователь у кожному класі, який допомагає учням на самопідготовці та проводить різноманітні цікаві заходи. Факт номер три.
У Ш Г П все націлене на те, щоб чути учнів та їх батьків. Ось чому в нас всього до двадцяти двох дітей в класах, а на вивчення української та іноземних мов клас ще ділиться на підгрупи. Це дає змогу кожному учню засвоїти матеріал якнайкраще. Кожного року учні приймають участь у захисту наукових робіт, переможці отримують винагороди. Школа пишається успіхами своїх учнів в олімпіадах, науково-практичних конкурсах і проєктах МАН. Факт номер чотири. Ми дбаємо про своє здоров'я кожного дня. У школі триразове повноцінне харчування, корисна і здорова їжа, прогулянки на свіжому повітрі, зони відпочинку для учнів. Все це є в Ш Г П. Факт номер п'ять. Наша шкільна бібліотека – одна з найкращих шкільних бібліотек України, яка налічує понад шістдесят тисяч книжок. Тут є все – рідкісні книжкові екземпляри, сучасні три де книги, унікальні енциклопедії, чудовий фонд з літератури про рідний край, незрівнянні книжки про мистецтво та багато іншого. Також у бібліотеці проходять поетичні вечори та зустрічі з письменниками. Факт номер шість. В нашій школі є своє радіо і телебачення та працює шкільне самоврядування. Я теж перебуваю у шкільній раді та веду дві рубрики на радіо «Все про все» та «Будильники». Факт номер сім. Ми можемо не лише вчитися у школі, а й відвідувати гуртки та спортивні секції. А їх в нашій школі безліч. Робототехніка, хореографія, вокал, рукоділля, веб-дизайн, театральний гурток, англійський клуб, спортивні секції і ще мільйон всього. Шкільний театр – це особливе місце, це спілкування без примусу, робота за власним бажанням, розвиток своїх акторських здібностей. Кожного року проходять театральні фестивалі серед класів. Факт номер вісім. А всі наші свята ми відзначаємо в Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша, де ми на рівні з відомими артистами виступаємо на сцені, уявляєте? І кожного січня ми відзначаємо день народження нашої школи великим концертом у театрі. Факт номер дев'ять. Ми вчимося п'ять днів на тиждень, а по суботах в школі клуб вихідного дня. Це круто! Як шкода, що в добі всього двадцять чотири години. Стільки всього класного і цікавого відбувається в моїй школі. А скільки в нас свят, квестів і захоплюючих заходів. А саме такі події роблять нас дружнішими. Факт номер десять. Наше щасливе дитинство – це заслуга творчих і талановитих вчителів під керівництвом директора, заслуженого працівника освіти, кандидата педагогічних наук Артема Олександровича Кияновського. Він – справжній професіонал своєї справи. Наші вчителі завжди підтримують учнів у пошуках себе. Вони знають, що найкращий спосіб зробити дітей успішними – це зробити їх щасливими. І це їм вдається.
І найголовніше, наша школа гуманітарної праці – велика дружна сім'я. Кожна дитина в школі – це безумовна цінність, яку люблять і приймають. Ш Г П поєднує новаторство, креативність, експериментування для розкриття і розвитку унікальних здібностей кожної дитини. Я думаю, ви вже зрозуміли, що Ш Г П – це успіх, мотивація, досягнення, унікальний підхід і висока якість освіти. Згодні? Тоді двері нашої школи відкриті для всіх, хто хоче вчитися. Це школа, в якій збуваються ваші мрії.